Сьогодні я розповім вам, як отримати ранній і здоровий урожай овочів і зелені за допомогою подзимнего посіву. Помічено, що рослини, посіяні під зиму, навесні менше страждають від шкідників, тому що до моменту їх появи листя вже встигають огрубіти. Крім того, плоди і пряні трави дозрівають на півмісяця раніше, а самі рослини виростають більш міцними, з великими коренеплодами. Ще один плюс – вони рідко хворіють. Кращий час для подзимнего посіву – з середини листопада до середини грудня, коли температура повітря опускається до 0 градусів, а ґрунт промерзає до мінус 2, мінус 4 градусів. Важливо, щоб насіння встигли набрякнути, але не проросли до настання зими. Посів проводять тільки в ясну погоду. Насіння висівають сухими, без будь-якої попередньої обробки. Замочувати їх категорично не можна. Підготовка до подзимнему посіву. Для подзимнего посіву використовують тільки високі грядки, щоб навесні талі води швидко йшли і не змивали насіння. Краще розміщувати їх біля паркану, стіни будинку або чагарників, вони захистять посіви від сильного вітру. Щоб краю грядок не розмивалися, їх зміцнюють. Ідеально підійдуть металеві бортики. Перед посівом ґрунт готують, на 1 квадратний метр вносять піввідра компосту, піввідра піску, 2 столові ложки суперфосфату, 1 столову ложку сірчано-кислого калію і літрову банку деревної золи. Грядки добре поливають, роблять 3 поздовжні борозенки глибиною 5 см, потім накривають плівкою і залишають до морозів. Посів в мерзлу землю. При посіві в мерзлу ґрунт кількість насіння збільшують в 1,5 рази. На дно борозенки насипають суміш піску з компостом, зверху розкладають насіння, присипають сухим піском, а потім шаром тирси товщиною 6-8 см. Після цього грядку вкривають ялиновим гіллям. Взимку важливо стежити, щоб сніг не здувало з грядок. При необхідності його додатково накидають. В середині квітня ялинові гілки прибирають, а що з'явилися сходи підгодовують розчином сечовини 30 грамів на відро води. Подальший догляд такий же, як за весняними посівами. Що можна сіяти восени? Вибір культур для подзимнего посіву великий: морква, буряк, ріпа, редис, дайкон, червонокачанна і пекінська капуста, петрушка, листової селера, салати, базилік. Лук-сивок висаджують дрібними цибулинами, діаметром 1 см, щоб вони не встигли пройти стадію яровизації і не пішли в стрілку. Такі посадки додатково вкривають соломою шаром 10 см.
Важливо пам'ятати, що не всі сорти підходять для подзимнего посіву. Деякі насіння недостатньо морозостійкі і можуть загинути взимку. Кращі сорти для подзимнего посіву. Ось кілька перевірених сортів і гібридів. Морква, гібриди Білочка, Болеро, Вероніка, Лагуна, Маргарита, Маестро, Медовий Спас, Рання солодка, Романс. Буряк, гібриди Ксенія, Голубка, Єлизавета, Кестрель, Ликера, сорти Детройт, Ларка. Редька, сорти Беляночка, Красуня, Негритянка. Ріпа, сорти Орбіта, Пелагея. Редис, гібриди Альбена, Червоний парус, Віола, Діана, Дієго, Марс, Політез, Селеста, Чемпіон. Дайкон, сорти Саша, Старбест. Капуста червонокачанна, гібриди Червона головка, Ребол. Капуста цвітна, гібриди Анфіса, Белкорт, Брюс, Дарина. Капуста пекінська, гібриди Табалуга, Юкі. Петрушка коренева, сорт цукрова. Петрушка листова, сорти апетитна, італійський гігант. Кріп, гібриди козачок, малахіт, маринадний екстра, мишко, суперармат. Селера листова, сорт Єгор. Салат, сорти Гоген, смарагдовий, кучерявець одеський, Робінзон, Росела. Базилік, сорти зелений ароматний, опал. Багато досвідчених городників вважають за краще сіяти овочі восени, щоб навесні отримати урожай на 2 тижні раніше. Вони запевняють, що такий урожай смачніше і корисніше. Спробуйте і переконайтеся самі.